Перевіримо лакофарбове покриття. Почнемо з гури сто вісімнадцять, сто дев'ять, сто тридцять вісім, сто двадцять два, сто тридцять два. Так, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто шістдесят шість, сто сорок два, сто шістдесят три, сто вісімдесят, сто тридцять три крило, сто тридцять капот, сто тридцять дев'ять, сто двадцять сім, сто тридцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто дев'ятнадцять, сто дев'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять шість. Пороги сто, сто вісім, двері сто одинадцять, сто двадцять один, так, сто шістдесят п'ять, філейка, сто сорок шість, сто сорок сім, сто дев'яносто, сто сімдесят, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят один, сто п'ятдесят дев'ять. Так, ну по температурі відрізняється кузов від бампера і від капота. сто сорок, дев'яносто чотири, сто дев'ять, сто двадцять два, сто дев'яносто вісім. Так, тут сто тридцять. Гума Кумхо. Ековінг Е С тридцять один. Так, двадцять шостий тиждень двадцять першого року. Протектор два міліметри. Так, тут сто тридцять п'ять. По вікнах вісімка. Не туди. Вісімка. Вісімка. Так, гума спереду ззаду однакова. Диск вироботка трошки. Візуально видно сто двадцять п'ять, сто шістнадцять, сто чотири. Дякую. Ключі. сто чотири, сто три, сто чотири, сто тринадцять, сто тридцять три, сто шістнадцять, сто чотирнадцять, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять сім, Так, з цієї сторони все в нормі. сто сорок, сто двадцять п'ять, сто двадцять, сто тридцять. Плівочка, пороги сто дев'ятнадцять, сто двадцять один. Отже, фарбовано там з тої сторони трошки. Зовсім трошечки. Вот так вот и вот так вот. Вот так вот. Хопача. Вот это багажник. Так. Все на місці. Гарно. Позаду вісімка. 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 Хопа. Механіка п'ятиступка. Кермо шкіряне. Підлокітничок, сидінька. Так, кондиціонер. Позаду не затаскано. Внутрянка. сто дванадцять, сімдесят шість, дев'яносто шість, вісімдесят, дев'яносто п'ять, сто дев'ятнадцять. Опа. Кермо має мікроцарапки пошкодження. Куліса, го-го-го. Так, дисплей виглядає непогано. Ну, брудний, але непогано. Першого запуску не буде, її тільки що пригнали. Sehr gut. Так, сервіска. Митні документи. Sehr gut. Файно. Шансон. Это лайк. Так, куліса.
Stop and start функція, U S B-шка. Так, а, тут тільки мануал. Пішли під капот. Якийсь ремінчик цвірінькає. Цвірінькає, немов соловейко. Лед Д Х О. Тільки, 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 тільки проїхала. Свіжа. Пробіг на одометрі сто п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот сімдесят шість кілометрів. Якщо зацікавив автомобіль, звертайтесь. Повна діагностика і звіт на Viber. Домовимось. А так то, звісно, гарно.